Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Коротеньке відео про те, як виглядають запліднені, запилені ахіменеси. Перед вами ось тут приклад насінневих коробочок. Вони ще зелені, не дозріли, але вони всередині мають насіння. І я вже колись показувала в старих відео, після запилення, якщо у ахіменеса піднімається догори так, наче хвостик, приймочка засихає зі стовпчиком, і ось тут формується коробочка, всередині насіння. Питання, чи воно проросте, це вже зовсім інше, але принаймні тут, в цій коробочці, воно є. Наступний приклад, це вже не ахіменес, це вже у нас еукодонія або юкодонія англійською. І можна побачити, ось, я вказую ось на цю коробочку, і можна порівняти її із тією, яка поруч. Ось ця. Ось ця. Оп, зловила. <laughs> Важко. Ось ця, судячи з усього, формує насіння. У неї також вигнулася коробочка, вона дуже сильно потовстішала. Тут ще тоненька. Засихає приймочка зі стовпчиком, ніяких змін, ніякої зміни форми. Тут лише нещодавно запилено, тому ще рано казати. І ось інша коробочка з жовтим позначена кольором. Вже така товстенька. Там явно успішно пройшло запилення. Далі наступні приклади. Це я зараз вам показую гібрид міжвидовий, химерний ахіменес, AnYa's Olga Підпала. Ось вони такі химерні квіти, неймовірно гарні. Пробувала я його запилити. І маємо приклад. Ось тут коробочки, вони не змінилися в розмірі. Після засихання ось приймочка зі стовпчиком, далі йде повністю як в'яне. Абсолютно. І з часом засохне і почне відпадати. Це означає, що не відбулося успішне запилення.
Так, переходимо поруч. Ось коробочка. Задерся догори носик, синім позначено, і потовстішала коробочка. Запилення відбулося. Як то кажемо, ура! Побачимо, чи насіння дозріє і чи воно буде життєздатне. Тут іще далі є варіанти. Ось так само, той самий синій варіант відбулось запилення. Ой, поруч червоний ще під питанням. Наступний варіант – це мій улюблений. Він в інтернеті блукає, цей дуже давній сорт, під двома назвами, або Purple King, або Pulcherrima. Я його дуже люблю, тому що він завжди пишний, всіяний квітами. І з кожної пазухи, там де чашолистики, може, один раз я нарахувала рекорд сім-вісім квіток в мене було ось з цих пазух. І через це я люблю його брати в гібридизацію, для того, щоб потім отримати так само багато квітний гібрид. Тут, як приклад, можна показати, на верхівці лише чотири квітки з пазуха. І він, як завжди, дуже важко піддається запиленню, не формує насінневих коробочок, і його пилок дуже часто стерильний. Просто неможливо. За багато років гібридизації я з нього отримала лише десь три, здається, успішних кроси, коли була коробочка з насінням, насіння посіяла і мала лише один-два сіянці, і з них там один, наприклад, відібрала. Але вони завжди дуже цікаві. І ось тут, як приклад, можу вам показати, наскільки неуспішний цей варіант брати як рослину для гібридизації. Білим я позначала, я їх запилювала. Всі квіти я зазвичай стерилізую, потім беру в проект. У мене є старе відео, там, де я е, на стадії пуп'янок розриваю квітку, видаляю пиляки, ще не сформовані. Тоді квітка дозріває, вона така розрізана, страшна, але материнська частина ціла, і я тоді її запилюю. Ну ось, частина вже почала відсихати, тому що не формується насіння. І вони абсолютно всі, не видно, ось такі порожні.
Для порівняння інший ахіменес. Фактично кожен варіант, який я запилювала, формує коробочку з насінням. Ось вони такі товстенькі, жирненькі, гарненькі. Ось ці пуп'янки, два поруч ви можете побачити, один темно-червоний, інший <clears throat> ще рожевий. От той, що темно-червоний, вже пізно стерилізувати, він вже залишиться для краси, тому що всередині структура у видових ахіменесів, це ахіменес еректа, так сформований, що е, йде самозапилення ще при розпусканні квітки. І для того, щоб використовувати в проєктах, необхідно на стадії брунечок, коли ось така дуже зелена брунька, там не сформовані пиляки, немає ще пилку, необхідно е, такими очними пінцетами і шилом, голочкою обережно розкрити квіточку і видалити ті пиляки, і чекати, коли дозріє квітка. Коли квітка дозріває, тоді її можна запилити. Ось тут квіточка, яку я обрізала, а потім запилила вже, як вона дозріла. Так само на задньому фоні, там теж ось запилена квітка, так звана стерилізована, кастрована. Ось так приблизно відбувається запилення для того, щоб точно бути впевненим, що не відбулося самозапилення і ми маємо те, що хотіли, відповідно, в схрещуваннях. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!